Першу сушарку ми поставили у 2012 році американського виробництва Брок SQ-32. Це вже 10 років працює, дуже, дуже надійне, дуже класне обладнання. Но так як воно, коли ми будували цю сушку, то розраховували на один об'єм сушіння. І з роками ми не тільки свою сушили продукцію, а й людей брали, фермерів там допомагали. І це в нас затягувалося до середини зими. Прийшлося купляти ще другу сушку. Держава давала в 2018-2019 році компенсації, там 25%. І тому ми взяли лубенську сушку, так як з газом дуже великі проблеми. Постачання і ціна на газ дуже нестабільна. Тому ми вирішили, і в нашому регіоні тут працював такий дуже великий інноватор, як Кобзаренко Анатолій Дмитрович, Царство Небесне. І він запроваджував ці всі відновлювані види і сам збудував був сушку на альтернативних джерелах енергії. І ми тоді загорілися і купили цю нову сушку, і купили теплогенератор вже на щепі. Перший теплогенератор, який ми взяли, ми поставщику чи виробнику свої вимоги озвучували. Нам потрібен такий-то теплогенератор, такої-то потужності, щоб він працював то на такому-то паливі. У нас не підходила там пелета дров'яна чи пелета соняшникова, нам потрібно, щоб цей теплогенератор працював на щепі. Ми їм показали, яка в нас є щепа, у нас її вже було давно і багато заготовлено. Навели приклад, повезли до їхнього теплогенератора, щоб вони попробували, ну, чи буде працювати їхнє обладнання на нашому паливі. Вони сказали, що все добре, не хвилюйтеся, все буде працювати. Вони й брали участь у цьому, устанавливали, запускали, працювали. Ну, воно не йшло. В основному подача, яка подавала в цьому теплогенераторі, подача цієї щепи. Вона її зажовувала, як вони не міняли там шнеки, і без вала, і шаг міняли, і той, ну, не йшло воно, не йшло. Ми один рік посушили, може, з місяць, поки тільки почалися холода більші, воно перестає працювати зовсім. Ми перейшли, не використовували нашу щепу, а брали вже пілету. На пілеті хоч якось воно працювало. Другий рік зовсім ми їм повернули її, вони повернули нам кошти. Ми переобладнали ще раз <laughs> цю сушку, таку, так вона нам тяжко давалася, переобладнали її ще на пропан, на газ.
Зараз використовувати газ, хоч пропан, хоч природній, хоч який, це дуже дорого. Все-таки, якщо є у нас заготовлений вже паливо, яке можна використовувати. І тому ми запитували людей, які вже користувалися цим обладнанням, читали пресу, спілкувалися з людьми, дзвонили до їх. Ну і сам даже вид цього самого теплогенератора, він вже говорить за те, що люди вклали в його і кошти, і душу.
Рік тому до нас звернувся клієнт, який хотів отримати теплогенератор для своєї зерносушарки, яка в нього вже була. Він зробив декілька експериментів вже з іншими альтернативними теплогенераторами та звернувся знову до нас. Його основними критеріями вибору була необхідна економічність. Йому було потрібно використовувати свою тріску наявну, яку він отримає після очистки своїх садів та лісосмуг. А також обов'язковим було наявність теплообмінника, тому що він сушить багато соняшника. Ознайомившись з зерносушаркою, було запропоновано йому теплогенератор НЕТ 2000, який мав забезпечити роботою зерносушарки та також давав запас по потужності 20%. Теплогенератор було встановлено протягом 2 тижнів після заключення договору. Це зайняло час на логістику та на монтаж. Сам монтаж зайняв 4 дні. Для встановлення теплогенератора потрібно було тільки долити 2 куба бетону. Після встановлення теплогенератора він ще встиг минулого року просушити залишки кукурузи і вже цього року повністю відпрацював сезон. Просушивши 12 тисяч тонн, він отримав результати.
Я б не хотів би, щоб перехвалити, аж перевищили результат, те, що ми очікували. За попередній сезон, коли ми сушили на пропанові, на природньому газові, пішло коштів на сам газ десь 12,5 мільйонів. У цьому році у нас пішло 2,5 мільйони. Тому що ми використовували в основному щепу, та сушка, яка залишилась на газу, вона була тільки на підстраховці. В основному ми працювали на щепі. Щепа в нас заготовлена була раніше, я не рахую, що я її купляв там чи то. Це таке вже кошти витрачені були раніше на заготовку цієї щепи. І ми її використовували на протязі всього сезону.
Температура самого теплогенератора швидко, в принципі, набиралася. Ну, може, хвилин 10-15, і ми виходили, в принципі, температура агента в нас була на вищому уровні, тобто на заданому, так скажучи. Да? От, щоб потушити теплогенератор, то швидко там теж прекращаєш подачу топлива, він швидко бух, все, температура впала. Ну, там теж хвилин 10, щоб перегоріло у грубці, там все остановили. Хвилин теж 10-15. Бистро, як розпалить бистро і затушить бистро. <laughs>
Це дає змогу оперативно реагувати на вимкнення світла, на необхідну зупинку. Теплогенератор не потребує частого обслуговування, все залежить від якості тріски та матеріалів, які є. Якщо велика кількість сміття та піску, то необхідна чистка раз в добу-дві. Якщо це звичайна тріска, то клієнти зупиняються на четвертий-п'ятий день на годину-дві. Після зупинки на годину він запускається і далі працює протягом тих же 4-5 днів. Наші теплогенератори можуть бути укомплектованими різними вентиляторами і під різні потреби зерносушарки. Можемо надати більше повітря, менше повітря, більший тиск, менший тиск. Це дає змогу працювати як шахтними зерносушарками, так і з колонковими. На сьогодні фермерам можемо запропонувати рішення від 50 тонн до 400 тонн, а також можемо їх ставити в парі в тандемі і розширювати можливості до 800 тонн. Тобто це повністю перекриває потреби середнього та мілкого фермера.
Проблема сушіння на газу, я не знаю, ці організації, які займаються цим постачанням всього, ну, вони такі, як працюють во вред собі і тим людям, яким вони постачають цю свою продукцію. Тому що багато-багато років ми, ну, скільки не звертались десь, скільки не той, це постійні якісь підножки. Постійні. Ти не знаєш, що буде завтра. Ти не знаєш, чи будеш ти сушити в цьому році, чи ти не будеш зовсім його сушити. Тільки закінчується сезон, ми починаємо знімати газові ці лічильники, одвозити їх на провірку. Потім вона провірила за тиждень, чи за місяць, чи 3 місяці він провіряється. Це може бути безкінечно. Потім все провірили, все той, привезли, поставили, все. Ми запустимо вчасно в цьому році газ. Та, да, не хвилюйтеся, все. І тільки підходить, нам сьогодні треба вже сушити, а ми ще 3 тижні ходимо, збираємо якісь дозволи. І це кожен рік одне й те саме. Так, що ці шляхи і дешевші, трішки альтернативні, і відновлювальні, це паливо, яке можна знову знайти десь, той не так, як газ.